Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, такий віршик. Колись динозаврів були табуни, давно повмирали всі ці плазуни, та їхні нащадки усім нам відомі. Змія й черепаха давно нам знайомі. Знаємо ящірку, хамелеона і крокодила, й малого гекона. Тож, сьогодні, мої любі, я розкажу вам про дивовижний світ земноводних та плазунів. Подивіться, це жаба. Вона земноводна тварина. Погляньте на картинку. Що ви бачите? Вірно, воду і ґрунт, землю. Якщо поєднати ці два слова, вийде назва земноводна. Тож жаба є саме такою тваринкою. Живе вона біля води, дихає повітрям, але не може довго перебувати під водою. Тому частину життя жаба проводить на суші. Жаба не любить холод, тому взимку вона впадає в сплячку та починає дихати через шкіру. А вже весною, коли приходить потепління, вона просинається та починає дихати легенями. Харчується жаба різними комахами. А тепер поговоримо про плазунів. Хто такі плазуни? Тварини, які рухаються по суші, плазуючи, нібито тягнуть своє тіло по землі. До плазунів відносяться змії, крокодили, черепахи, ящірки, гекони, хамелеони. Тіло плазунів вкрито сухою лускою, а у черепах ця луска навіть зрослася та утворила міцний панцир. Кожна з істот має такий окрас луски, який пристосований до кольору навколишнього середовища.
Плазуни мають велике значення у природі. Вириті ними нірки в коренях дерев збагачують рослини киснем. Вони допомагають екології нашій природі, знищують відмерлі залишки рослин. А тварини, що проживають у воді, очищують її. А тепер пограємо у гру. Подивіться на картинку і скажіть, хто тут є плазуни? Так, плазуни – це крокодил та гекон. Скажіть, де заховалась черепаха? Так, ось вона. Знайдіть на малюнку всіх зміїв. Перевірте, чи всіх ви знайшли. Подивіться, хто заховався за квадратами. Чиї хвістики ви бачите? Так, це змія, ящірка та черепаха. Молодці, дітки! Сподіваюся, вам було цікаво та ви дізналися дещо нове про тварин. А я не прощаюся з вами, а як завжди кажу вам, до зустрічі!